В рамках конкурсу стартапів за підтримки Сумської міської територіальної громади я створив таке місце. Це поєднання галереї повноцінної. Тут можна проходити, дивитись на картини, можна і купувати картини. І класична кав'ярня. І це дає шанс людям стати більш культурними, незважаючи на те, що вони просто зайшли за кавою. Так чи інакше вони їх бачать, вони хоч якось спілкуються, гості кав'ярні, і так можуть надихатись на створення чогось більшого.
Доброго дня, мене звати Віталія Гудименко, і в цьому році я отримала грант від міської ради 50 тисяч гривень. Завдяки цьому я відкрила такий дитячий простір, який може приймати діточок від 2 років, це міні-групи денного перебування, діточок 1,5-2 роки для розвитку найменшеньких. У нас є групи англійської мови також для найменших, і підготовка до школи, логопед. Ми робимо гарну справу для того, щоб мешканці міста Суми раділи дитинству.
Сьогодні в Сумах відкритий центр лактації. Я її засновниця Дмитрова Євгенія Васильівна. Я консультант з грудного вигодовування і лікар-педіатр. Разом з Сумською міською радою був відкритий конкурс по гранту, і я туди подала свої документи. Пройшла конкурс, і мені надали можливість в допомозі відкрити центр грудного вигодовування, центр лактації.
Сьогодні прозвітували, побачили те обладнання, яке було придбано. Здебільшого це було, звісно ж таки, і обладнання, десь кава-машина, десь були і проведення там ремонтних робіт, придбання комп'ютерної техніки, тобто меблі були придбані, ну, тобто те, що було передбачено. Ну, програма передбачає співфінансування відповідно, але ці всі деталі можна вже буде ознайомитися на сайті Сумської міської ради, і вже деталі потім вже будуть всі написані. Сьогодні у нас такий от формат. На цей рік у нас планується відповідно також в програмі передбачено фінансування на конкурси стартапів до, якщо мені не помиляюсь, то, по-моєму, що виділено 600 тисяч. Тобто ми в найскоріший термін вже будемо оголошувати ці конкурси, і тому слідкуйте за новинами і готуйте проект, для там бізнес-план треба робити, презентувати його відповідно, і також будемо обирати і фінансувати в цьому році такі ідеї. Конкурс стартапів, він у нас в Сумській міській територіальній громаді працює.